Вітаю вас на каналі. Нові акційні пропозиції на товари з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Приємного перегляду! Бальзам-кондиціонер для волосся Профікар шістдесят чотири. Шампунь для волосся, зволоження, блиск та захист кольору вісімдесят вісім гривень. Бальзам також вісімдесят вісім. Спрей-кондиціонер сорок чотири сто п'ятдесят мілілітрів. сорок дев'ять гель для душу чотириста грамів. Дитячий шампунь для волосся та тіла ромашка череда, лагідний та ромашка алоє тридцять дев'ять. Гель-шампунь чоловічий шістдесят чотири. Мило тверде з гліцерином п'ять штук по сімдесят грамів тридцять дев'ять. Рідке мило двадцять дев'ять дев'ятсот мілілітрів. Манго, грейпфрукт та кавун. Паста зубна перлина двадцять сім сто двадцять п'ять мілілітрів. Дитяча Саніно сорок чотири. Рексона вісімдесят вісім. Спрей для засмаги дорослих та дітей сорок дев'ять. Крем Нівеа шістдесят чотири. Підгузники дитячі двісті дев'ятнадцять, Dino Baby. Серветки вологі сто двадцять штук двадцять сім гривень. сімдесят штук дев'ятнадцять. Відбілювач кисневий для кольорових та білих речей сімдесят дев'ять. Вологі серветки для зняття макіяжу та інтимна гігієна дев'ятнадцять. Туалетний папір дев'ять шістдесят метрів. Крижопіль вісім. Напій безалкогольний газовмісний квас Тарас дев'ятнадцять. Енергетичний нон-стоп двадцять дві гривні. Чорний чай три слона бергамот двадцять дві гривні двадцять п'ять штук. Кава розчинна Якобс Бариста Американо сімдесят чотири. сто двадцять сім гривень Якобс Голд сто грамова.
Розчинна кава шоколад сімдесят сім гривень сто грамів. Папір офісний формату А чотири двісті п'ятдесят аркушів сто двадцять дев'ять, п'ятсот аркушів двісті дев'ятнадцять. Набір паперу кольорового сто аркушів шістдесят дев'ять, формат А чотири. Геймпад сорок дев'ять. Клавіатура ігрова сто дев'яносто дев'ять, лед підсвітка. Навушники накладні бездротові триста дев'яносто дев'ять. Рік гарантії. Набір зошитів предметка десять штук сто шістдесят дев'ять гривень. Алгебра, фізика, геометрія, англійська, хімія, географія. Скетчбук А чотири для малювання вісімдесят вісім гривень. Папір для малювання акварелью тридцять дев'ять, десять штук. Тісто для ліплення у скарбничці вісімдесят чотири. Такій сумочці сімдесят чотири. Кольорові крейди для малювання у відрі вісімдесят вісім, п'ятнадцять штук. Кришки кольорові п'ятдесят штук упаковка вісімдесят вісім гривень. Серветки паперові триста п'ятдесят штук упаковка шістдесят чотири. Набір стаканчиків десять штук сімнадцять гривень. Пластикове віяло для роздування вогню чотирнадцять. Інструменти для приготування на грилі сто дев'ять. Набір шампурів з нержавіючої сталі сорок дев'ять гривень. Набір одноразового посуду двадцять дві гривні. Паперові тарілочки тридцять дев'ять. В наборі десять штук. Гумка жувальна від Чупа-Чупс дев'ятнадцять. Орбіт в асортименті п'ятнадцять. Соняшникова халва двісті грамів дев'ятнадцять, ароматом ванілі та арахіс. Снікерс п'ятдесят грамів двадцять гривень. Спагетті чотириста грамове тринадцять. Вермішель швидкого приготування шістдесят грамів шість гривень з куркою та індиком.
Грінки житньо-пшеничні вісімдесят грамів упаковка двадцять три гривні. Сухарики пшеничні, сметана та зелень. Тигрова креветка дев'ять. Чіпси картопляні дев'ять. Приправа смакова сто грамів баночці тридцять дві гривні. Набір кубиків для бульйону яловичина дванадцять. Галіна Бланка курячий кубик чотири. Розсікач полум'я металевий п'ятдесят дев'ять. Міні-терка одинадцять. Рукав для запікання п'ятиметровий чотирнадцять. Пергамент антипригарний двадцять чотири. Зубочистки тридцять чотири, двісті п'ятдесят штук. Шумівка кухонна двадцять чотири. Контейнер пластиковий п'ятнадцять. Більшого розміру сімнадцять гривень. Ємкість для сипучих пластикова дев'яносто дев'ять та шістдесят чотири менша. Підставка пластикова для зберігання яєць сорок дев'ять. Тримач для фольги пластиковий пружинний сорок дев'ять. Тарілка дитяча меламін тридцять чотири. Набір дитячого посуду сорок чотири в блакитному кольорі та рожевому. Набір кубиків для льоду багаторазових п'ятдесят дев'ять. Менажниця меламінова п'ятдесят дев'ять, два відділення. Слинявчик силіконовий з кишенею п'ятдесят п'ять. Пляшечка для годування з соскою сорок чотири. Дитяча кружка сорок дев'ять. Матеріал солома злаків пресована. Ось така чашечка ще є попіт в різних кольорах, поліпропілен та силікон п'ятдесят дев'ять. Чашка з ложкою та кришкою, поліпропілен сорок дев'ять. Дякую вам за перегляд.